З 11 по 13 листопада в Умані проходили змагання Кубку України з теквондо. На татамі зустрілися 500 учасників з різних куточків України. Від Полтавської області виборювали призові місця 50 спортсменів, 29 із яких – кременчужани. За результатами перших змагань до складу збірної України по теквондо увійшли 4 спортсмена з Кременчука.
Тренувались ми майже кожен день, тому і результат дуже такий приємний. Від міста Кременчука вже після перших змагань до складу збірної України зайшло 4 спортсмени. Це юніорка Брикова Маргарита та троє ветеранів: Корабельников Олег, Біленький Руслан та Ківгін Ілля.
Тренер команди тайквандистів, яка брала участь у змаганнях, поділився, що йому було складно стримати свою радість, коли його вихованці займали почесні місця.
На змаганнях я був як суддя, тому я дуже, дуже радів за своїх спортсменів. Але, знаєте, як суддя, не повинен ніяких емоцій виказувати.
Кременчук у скарбничку області приніс 11 золотих медалей, 10 срібних та 5 бронзових. Самі ж теквондисти поділилися, як вони готувались до змагань та чи спіткали їх невдачі.
Ми готувалися кожен день на тренуваннях, підготовили кожен вид, це спаринги, формальні вправи. Тренування проходили дуже тяжко, ми готувалися на перемогу.
У мене були спаринги з дівчиною з Кіровоградської області та дівчиною з Черкаської. Я дівчину з Кіровоградської перемогла, було легко, а з Черкаської програла, ми були майже на рівні, але в кінці бою вже програла там на останніх секундах.
У меня был противник от Спарты. Первый бой я выиграл, второй бой я тоже выиграл, и в третьем в финале проиграл. Ну, не доработал.
Было не все так хорошо, потому что по времени не успели, не успевали, до комендантского часа уезжать надо. Не успели некоторые виды программ сделать, поэтому, ну, можно было и лучше. Но, в принципе, отработали неплохо.
Завдяки кубку вихованці спортивних шкіл нарешті зустрілись зі своїми друзями та мали змогу поспілкуватися. Навіть під час війни такі змагання важливі, особливо для підтримки морального стану. Продовжуємо виборювати перемоги на різних фронтах. Артем Ребров, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.